Добрий день, мої любі слухачі. Сьогодні з вами я, Наталія Пальгуєва. Вибачте, трошки <clears throat> захворіла, але не могла з вами не поділитися цікавою датою, яка буде попереду і про яку я б хотіла трошечки б розказати. Це Акшайа Трітйя. Акшайа Трітйя – це дата, такий день, який буває один раз на рік. Це коли у нас Сонце і місяць знаходяться в положенні уча або екзальтації, тобто в найвищій точці свого свічіння. <clears throat> І коли це співпадає з третьою тітхою або з третьою місячною добою. І що таке Акшайа Трітйя? Акшайа Трітйя – це день, коли все, що було сплановано, все, що було розпочато, все, що було задумано, воно буде здійснено. І давайте розглянемо в цьому році, якою ж буде Акшайа Трітйя. По-перше, Акшайа Трітйя почнеться, зараз я беру календар і дивлюся, що Акшайа Трітйя почнеться 29 квітня о 15:01 по Києву. Але о 16:15 почнеться дуже сприятлива накшатра, тобто оцей маленький проміжок з 15:01 до 16:15 буде така собі накшатра, не дуже добра для того, щоб розпочинати якісь такі справи для розширення. А от з 16:15 починається накшатра Рохіні, і вона сприятлива саме для того, щоб досягнути, розширити, збільшити, щоб отримати те, що ми задумали. Вона дуже матеріальна і вона дає дохід. І тому саме от з 16:15 в 29 квітня можна розпочинати якісь важливі справи. І Акшайа Трітйя буде тривати до 30 квітня до 11 годин 42 хвилин. Потім місячна доба, третя місячна доба закінчиться. Давайте розглянемо, а який же ж у нас буде транзит, який гочар буде в той момент, коли буде починатися Акшайа Трітйя. Є декілька неприємних моментів. Перший неприємний момент – те, що дві планети, Мангал, тобто Марс і Будха або Меркурій, будуть знаходитися в своєму найгіршому положенні, в положенні ніча або в положенні падіння.
Це погіршує, звісно, ситуацію. І, наприклад, можна було б запропонувати шлюбний союз в цей день, тому що шлюб, який починається на Акшайа Трітйю, він буде довгим, міцним і щасливим, і багатим. Але ми бачимо, що Будха або Меркурій, який відповідає за комунікацію в парі, взагалі за комунікацію між людьми, він знаходиться в найгіршому своєму положенні, і якщо в цей день розпочати, наприклад, шлюб, весілля, да, або розписатися в ЗАГСі, то у пари буде не вистачати комунікації. Вони будуть не до кінця один одного дорозуміти. А ви знаєте, що в стосунках найголовніше – це комунікація. Має бути комунікація між партнерами, і тоді всі питання будуть вирішені. Якщо ж комунікація відсутня, то тоді будуть проблеми і конфлікти. Так от, але є хороша новина. Гуру буде знаходитися в з'єднанні разом з Чандрою. Юпітер буде з'єднаний з місяцем. Це буде створювати дуже класну, потужну гаджі кесарі йогу, яка буде компенсувати оцю таку проблематичну позицію падіння Марса і Меркурія. Ну, я не можу сказати, що це просто 100% компенсація відбудеться. Ні, компенсувати падіння не може нічого, тому що ви ж розумієте, що якщо ваш шлюб або якась подія, або ваш бізнес почнеться в цю добу, в цей час, то я зараз розглядаю гороскоп вашої бізнес-компанії або вашого шлюбу. І я бачу, що в цьому гороскопі є проблема з енергією, тобто не вистачає сили за того, що Марс падає, сил не вистачає. І я бачу, що є проблема в комунікації, тому що падає Меркурій. Тому те, що гаджі кесаря йога сформована, це класно, вона буде давати можливості, вона буде відкривати нові горизонти, вона буде відкривати можливості і до заробітку, і можливості до розширення бізнесу, до досягнення тої мети, до якої ви йдете, тому що це величезна удача. Коли в нас Юпітер і місяць з'єднуються, це удача. Але ми ще бачимо одну ситуацію. На небі буде сформована каламріта йога. Це таке положення, коли небо розсікає вісь Раху Кету якби на дві половинки, і частина неба залишається без планет, а інша частина неба, тобто половина неба, в ній скупчені всі планети. Каламріта йога, вона несприятлива для будь-яких матеріальних починань, але вона дуже сприятлива для духовного розвитку. І тому, якщо ви вирішили в Акшая Трітію розпочати якусь духовну практику, садхану, або аскезу взяти, або почати якусь упаю, то цей час буде найкращим для того, щоб розпочати цю дію. Але для бізнесу і для створення нової сім'ї, для шлюбу, це положення буде, ну, не дуже сприятливим. Що б я порадила, якщо вже ви хочете розписатися, укласти шлюб або почати бізнес саме в цей день, тому що сама по собі Акшайа Трітйя, вона нейтралізує багато негативних моментів, які можуть створюватися транзитами планет. Я б вам рекомендувала поставити ціль вашого бізнесу або вашого шлюбу не тільки матеріально, але і духовно. Я б вам рекомендувала з'єднати дві половинки. З однієї сторони ви починаєте справу для заробляння грошей, але з іншої сторони ви готові частину цих грошей поділитися, ну, наприклад, благодійність розпочати, да, або там допомогти комусь, або там якось підтримати якісь фонди. Ну, тобто, або направити частину ваших грошей, які будуть зароблені, на власний духовний розвиток, там, ну, на якесь там духовне навчання, або проходження якихось ретрітів, які покращують ваші власні якості. Так само і шлюб. Якщо ви вступаєте в шлюб в цей день, то ваш шлюб, він буде складатися із двох половинок. З однієї сторони, він буде відкривати для вас можливості матеріальні, і ви в цій парі зможете разом з цим партнером розбагатіти. А з іншої сторони, цей шлюб буде вимагати духовного розвитку, і тому ви маєте розуміти, що кожний із вас в цій парі буде один для одного тригером для того, щоб зрозуміти, а які ж якості мені треба покращити для того, щоб стати більш усвідомленим і більш щасливим.
Тому я не можу сказати, що цей шлюб буде комфортним і легким, тому що біля вас завжди буде жити людина, яка буде вам демонструвати і показувати, в яких моментах вам треба змінюватися. А ми знаємо, що будь-які зміни, які відбуваються, вони, ну, ми не дуже їх, вони нам не дуже подобаються, тому що ми хочемо зайняти положення комфорту і знаходитися в цьому комфорті увесь час. Але так ніколи не буває. Ми увесь час проходимо якісь зміни, увесь час з нами відбуваються якісь трансформації. І якщо ми не знаємо, якщо у нас недостатньо знань, що ми самі творці свого життя, що ми самі створили ці події, то у нас може складатися враження, що люди, які задіяні в цих негативних подіях, є причиною наших проблем. А насправді причиною будь-яких наших проблем є тільки ми самі. А взагалі дуже чудовий день Акшайа Трітйя в цьому році з 29 квітня по 30 квітня з 15:01 до 11:42. І з 16:15 29 квітня ще і до цього дня доєднається хороша накшатра, яка буде вам допомагати в усіх матеріальних справах. Ну все, це я вам хотіла розказати. Дякую за увагу, дякую, що ви мене послухали. Всього вам найкращого. Використовуйте дні, які складаються у Всесвіті, положення планет, положення різних світил для користі для себе. Для того, щоб ви знали, як це використовувати, вам завжди може допомогти астролог, або ви можете піти навчатися астрології і самі будете розбиратися в цьому. Або у вас може бути астролог, у якого ви завжди можете порадитися. Харі Ом Тат Сат, Ом Шанті, всього вам найкращого, до нових зустрічей. Пока-пока.